Святі із-за межею смерті творять справи любові. Благочестиве подружжя поверталося Дніпром з Вишгорода. Там святкували день пам'яті святих мучеників Бориса і Гліба. Ніщо не передвіщало біди. На кормі сиділа жінка з немовлям. Втомлений хазяїн відпустив весла. Скоро течія Дніпра мала сама доправити їх до Києва. Та несподівано сталося лихо. Жінка, не зоглядівшись, заснула і випустила дитину у воду. Важко уявити собі горе родини, яка втратила єдине дитя. Проливаючи гіркі сльози, батьки кинулися до храму Святої Софії спокутувати невільний гріх. Їхні серця втішала лише надія на всемогутнього Господа, його промисел.
У той час, як завжди, зранку, Паламар Софійського собору відчинив важкі храмові двері. Як раптом почувся дитячий плач. Піднявшись на хори, він побачив перед іконою святителя Миколая, що стікала водою, немовля. Його немов щойно витягли з води. Батьки з великою радістю пізнали свою втрачену дитину. Ікону, перед якою звершилося чудо, і сьогодні називають Миколай Мокрий. Ім'я святителя Миколая Чудотворця давно стало рідним для православних усього світу. На Русі немов забули, що жив він у далеких мірах лікійських. Важко повірити, що зі святим нас розділяє понад шістнадцять століть. Народився майбутній святитель у другій половині третього століття у місті Патари, що в Малій Азії. Благочестиві батьки Феофан і Нонна назвали сина Миколаєм, що у перекладі означає «який перемагає народ». Ще у дитинстві він був відмічений благодаттю Святого Духа. Немовлям, Миколай здивував усіх тим, що під час хрещення без підтримки сам стояв у купелі, а в дні посту відмовився від материнського молока. У роки юності Миколай проявив мудрість духоносного старця. Це відкрилося місцевому архієрею, який і висвятив його у священники. Я бачу нове сонце, яке сходить над землею. Воно стане великою втіхою для усіх скорботних, пророкував патарський єпископ.
Молодий ієрей мріяв про життя подвижника, усамітненого в пустелі. Та Господь не допустив, щоб світоч віри був скритий під спудом. Миколаю, іди служити світові, якщо бажаєш отримати від мене вінець, почув він під час молитви. Відтоді його життя стало служінням ближньому, підтримка для нужденних, утіха для скорботних, помилування засуджених до страти, остання надія мореплавців. Неможливо осягнути усе те добре, що святий зробив для стражденних. Через чудесне видіння Господь наказав єпископам місцевості Лікія обрати Миколая архієреєм міста Міри. Архіпастирське служіння святого стало милістю для країни. Та любов святителя Миколая до Бога і ближніх не мала нічого спільного зі слабкістю. Будь-якої миті миролюбивий священнослужитель міг стати суворим захисником віри. триста двадцять п'ятого року в Нікеї відбувся перший Вселенський собор, який засудив єресь Арія. Той вважав, що Ісус Христос не є Богом, а лише одним із пророків. Навіть собор єпископів не міг переконати його. Коли Арій з кафедри у черговий раз сказав богохульство, святитель Миколай, палаючи ревністю за правду Божу, дав єретику ляпаса. Спочатку учасники собору засудили вчинок архієрея, але багатьом із них явився Господь і наставив їх. Відданого захисника віри виправдали. Коли земне життя святителя підійшло до кінця, він віддав належне людському єству і преставився.
Але для православних він залишився живим. Особливо шанують Миколая Чудотворця ті, кому доводиться ввіряти своє життя морській стихії. Моряки і водії, паломники і просто мандрівники вважають його своїм покровителем.
Микола, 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 святитель Микола Можайский, святитель Заряйский, морям проходитель, землям исповедник. А знают Миколу неверные орды, оставят Миколе кануны медвяны, оставят Миколе свечи воску яры.
Київський Поділ прикрашений кількома храмами в ім'я святого. Нещодавно з'явився ще один. У народі його називають храм Миколая на воді. Він височіє над Дніпром, освячуючи води цієї ріки. Із часів Київської Русі на цьому місці стояв річковий порт, який був етапом великого торговельного шляху із варяг у греки. Сьогодні усі, хто вирушає з Києва Дніпром, можуть отримати благословення у цьому стрімкому храмі на водах і молитовно вклонитися святителю Миколаю Чудотворцю.
Ему свету слава и слава держава во всю его землю, во всю по вселенную, и слава до ныне во веки. Аминь.
Через чесноти святих ми пізнаємо Бога, Його любов, смирення, лагідність і милосердя.